Сьогодні кожен працює на перемогу в свій спосіб. З початком холодної пори в Тростянецькій громаді небайдужі жителі активно стали доєднуватись до волонтерських заходів, спрямованих підтримати і зігріти наших військових в холодних окопах. Хтось виготовляє буржуйки, хтось готує тушонки і в'яже маскувальні сітки. Серед працівників трудових колективів Тростянецької селищної ради є жінки, котрі вміють в'язати шпицями і кожну вільну хвилину вдома і в години вимкнення електромережі на роботі намагаються використати, аби виготовити якомога більше теплих шкарпеток. Запити на них зростають щодня. В'язані речі, особливо шкарпетки, цінуються серед військових, адже майстрині виготовляють їх із спеціальної шкарпеткової пряжі з додаванням ниток з натуральної вовни, котра зігріває.
Наше любительське об'єднання «Відлуння душі» працює вже майже два роки. Ми збираємося один раз в тиждень і працюємо. Раніше ми виготовляли ляльки-мотанки, але зараз, так як в країні війна, нам ми вирішили в'язати шкарпетки для військових, того що це дуже зараз нагальна потреба. На сьогоднішній день виготовлено більше п'ятдесяти пар шкарпеток. Спочатку розпускали вживані речі, котрі е, приносили учасники об'єднання та небайдужі жителі громади. До доброї справи доєдналися спонсори Панасюк Сергій Миколайович та Мовчан Олександр Анатолійович, які виділили кошти на придбання чотирьох з половиною кілограмів пряжі. Сьогодні ми їх отримали, а, за, а це приблизно двадцять пар шкарпеток.
Наприклад, Вікторія Наконечна в'яже на Збройні сили України з початку серпня дві тисячі двадцять другого року. За цей час жінка вже встигла відправити на фронт за допомогою волонтерів благодійного фонду «Чарівниці добра» тридцять дві пари шкарпеток, а з листопада минулого року двадцять одну пару в'язаних шкарпеток відправила захисникам з Тростянецької громади. Сьогодні наші рукодільниці максимально зосереджують свої зусилля, аби зігріти якомога більше ніжок наших військових. В'язання – це досить довготривалий процес, котрий, окрім терпіння, потребує часу, якого зараз обмаль, адже зима набирає обертів, дошкуляючи морозами. Тому кожна додаткова пара рук – це ще одна пара зігрітих ніжок українського солдата.
Потреби у в'язаних речах зростають. Тому просимо всіх небайдужих, в кого є пряжа, приносьте її, будь ласка, в будинок культури по вулиці Соборна, п'ятдесят шість.